Звуки кувалди, вибивання стін, активний ремонт та гори будівельного сміття. В одному з приміщень стадіону трудові резерви, де колись стояли гральні автомати, нині створюють спеціальний спортивний простір для захисників. За словами військового 132-го батальйону 114-ї бригади ТРО та голови ветеранського руху «Реінтеграція плюс» Олександра, вони сучасно підходять до реабілітації захисників, а це не лише спортивна, а й культурна складова.
Один із таких наших проєктів з колаборацією керівництва трудової резерви, з колаборацією управління молоддю спорту «Спорт для всіх» вступили в договір про співпрацю, нам виділили приміщення для облаштування центру відновлення. Давайте трошки так введу ясність, це не медичний центр, медична практика тут не будуть проводитися, тому що на це є профільні фахівці. Тут будуть більше йти через спортивні відновлювальні процеси.
Створення хабу в процесі. Зараз з ветеранським рухом співпрацюють близько 300 військових, які готові до відновлення. Ось у цих стінах планують облаштувати кімнату для фітнесу, також поставлять адаптивні тренажери.
Вхідна група буде облаштована пандусом. Далі все буде в одному рівні, залита стяжечка, зроблений пол для того, щоб маломобільність була витримана. Плюс інклюзивність для тих людей, хто з вадами зору. Це така невеличка вхідна група. Перегородочка – це буде зал фітнесу з адаптивними тренажерами. От, тут роздягалочки будуть. От, по цю сторону будуть кабінети, зроблені перегородочки, як open space, психолог, реабілітолог в плані масажних маніпуляцій. І зроблена буде кімната для спортивного туризму, то, що я вам казав, в подальшому піде в тренування в патріотичних іграх, в військово-патріотичних іграх, і наші фехтувальники. Ну, тобто така буде зона воркауту зроблена. Буде зроблена вбиральня і душові.
Сам хаб першочергово націлений на військових, людей з інвалідністю та їхніх сімей. Але якщо є ті, які бажають фізично та духовно розвиватись, то таких також раді приймати. За словами Олександра, вони хочуть відійти від стереотипів та створити місце, де всі будуть рівні.
Так як ми все життя в спорті, всі займаємося спортом, всі довкола цього живемо ним. Значить, ми зробили таку програмку, яка б, ну, була б корисна якраз для там дорослих, для людей. І одна із них така, значить, була задача, значить, підключати інклюзив, підключати ветеранів, яких і спеціально під них вже підбирати ті види спортивного, значить, напрямку, які були б їм цікаві і які б вони, ну, з задоволенням Значить, у них приймали участь і отримували, там, скажімо так, позитивні емоції.
Крім того, волонтерський рух співпрацює з різними культурними організаціями, зокрема з театром імені Панаса Саксаганського, аби ветеранам було легше відновлюватись та інтегруватися у соціум. Про складнощі реабілітації не по чуткам знає і Володимир. Його брат проходив службу і також мав труднощі з поверненням у цивільне життя.
Після повернення була одна з розмов з моїм братом, довго розмовляли. Я побачив, що в нього деякі є незручності у спілкуванні з людьми. Десь якийсь період він мені сам розказував, що тяжко йому знаходити якусь спільну мову. І він каже, от таким, що якось люди мене не розуміють, або якось, ну, була в нього був якесь певні хвилювання з'являтися між людей. Але я знаю, що вони разом проходили службу, якось там сидячи, зустрівшися з Олександром, зустрівшися з хлопцями з організації «Спорт для всіх», прийняли таке рішення, що треба якось попробувати співпрацювати для того, щоб зробити хорошу якусь справу. Спочатку це були якісь заходи, потім з'явилася ідея створення цього ветеранського руху, ветеранського хабу. І зараз якби з групою підприємців, однодумців, які мають можливості залучатися, за власний кошт проводимо певні роботи.
До того ж, зовсім поруч стадіон «Трудові резерви», де воїни також можуть активно займатися спортом та підтримувати свій фізичний стан. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.